Здоров'я бажаю! Минув ще один робочий тиждень. Традиційно підбиваю підсумки. Ще п'ятдесят жителів регіону подали заявки на компенсацію за пошкоджене житло у межах програми «єВідновлення». вісімсот тисяч гривень виплат отримали сім родин. Також надійшло шістдесят п'ять заяв від власників ще знищених будинків. Для тридцяти сімей оформлені житлові сертифікати загальною вартістю сорок шість мільйонів гривень. Розмінування території триває. За тиждень сапери очистили майже тисячу вісімсот гектарів землі, тисяча шістсот з них поля. Вибухотехніки знищили близько тисячі мін, розтяжок та снарядів. Важливу допомогу отримали сапери від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Благодійники забезпечили вибухотехніків оргтехнікою, маркувальними засобами, витратними матеріалами, спорядженням, інструментами та іншим необхідним. Крок за кроком формуємо ефективну систему захисту наших людей. Передав підрозділам артилерії, берегової оборони та Національної поліції комплекси засобів радіоелектронної боротьби, що здатні нищити ворожі безпілотники на нестандартних частотах. Також спеціальне обладнання надійшло підрозділам протиповітряної оборони та бригаді берегової оборони морської піхоти. Коштом обласного бюджету закупили для воїнів необхідну оргтехніку та інверторні генератори, що покращить якість їхнього матеріально-технічного комплектування. Для активної боротьби з ворожими оперативно-розвідувальними безпілотниками використовуємо наші засоби – винищувачі, перехоплювачі. Комплект таких Б П Л А разом із системою управління отримали пілоти, фахівці протиповітряної оборони Херсонської бригади берегової оборони морської піхоти. Дякую всім, хто допомагає забезпечувати потреби наших оборонців. У Херсоні запрацював перший центр життєстійкості. В ньому працюють фахові психологи та соцпрацівники, які вислухають, допоможуть розібратися зі складною ситуацією, підкажуть, куди звертатися далі. Цей простір – частина всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», що реалізується за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Ще вісімнадцять фахівців з Херсонщини завершили базові курси військової підготовки. Вони вчилися керувати дронами, надавати першу медичну допомогу, орієнтуватися на місцевості та працювати в умовах бою. Ініціатива стартувала рік тому, і за цей час навчання пройшли вже сто шістдесят вісім держслужбовців і представників місцевого самоврядування регіону. Херсонщину відвідала литовська делегація, щоб перейняти досвід організації медичної системи в умовах війни. Гостям показала, як працюють підземні лікарні, служби екстреного реагування та як забезпечуємо безпеку лікарів і пацієнтів під обстрілом. Наш досвід важливий та унікальний. Він може стати в нагоді нашим закордонним друзям. З тимчасової окупації на підконтрольну Україні території вдалося повернути двох повнолітніх осіб.
Вони з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Тепер хлопці в безпеці. Цю операцію провела організація Save Ukraine в межах ініціативи президента Bring Kids Back U A. Щиро дякую всім, хто рятує наших людей. У школах Херсонщини пролунав останній дзвоник. Через безпекову ситуацію більшість свят пройшли дистанційно. Цього року одинадцятий клас закінчили майже чотири тисячі триста школярів. З них триста тридцять п'ять отримують свідоцтва з відзнакою. Це справжня гордість. Попереду новий етап життя. Я бажаю всім випускникам зберігати віру, силу і щирість. Знайте, що Херсонщина пишається вами і чекає вдома. Працюємо далі. Слава Україні!